Друзі, продовження теми про, е, хотів би про Україну. Хочу сказати вам про козацьку державу Гетьманщину. Хочу сказати, в чому її унікальність. І я нарешті зрозумів ідею козаків, ідею цієї Гетьманщини. От я, бачите, на фоні Армагеддону, подивіться, а це все повалені дерева, це результат обстрілів. А ми живі, подивіться. Дерева, на жаль, прийняли на себе все. Всі осколки, всі негаразди. Подивіться. Дивіться, що робиться за спиною, те саме. Те саме. Армагеддон. Бачите? Для дерев поки що Армагеддон. А скоро для москалів ми влаштуємо теж Армагеддон. Отже, друзі, про козацьку державу Гетьманщину. Ви знаєте, я задавав завжди як історик. Вон, черговий прильот, чуєте? Е, задавав собі питання. Е, а чому Богдан Хмельницький не проголосив незалежність? Українська козацька держава. Все, пішли нафіг поляки, москалі, турки, все. Ще один прильот. Чуєте? Далеко. Е, чому? Що йому завадило? Ну, здавалось би, ти розгромив поляків, повністю знищив всі їхні армії. Вийшов на річку Вісла. В Варшаву послав. Що він зробив після цього? Він в Варшаву послав послів, щоб вони там помер король, е, своїм авторитетом натиснули на депутатів польського сейму, щоб ті вибрали того короля, який потрібен Хмельницькому. І воно так і відбулося. Тобто його мета була, здавалось би, добрий король. Чим ми від москалів відрізняємося? Віра в доброго царя. Всім. Зараз поясню, чим саме. Отже, ідея козаків полягала в тому, що вони повинні бути повністю незалежні, е- мати право брати старшину, плата за службу їм. Ну і все, самовря... повне самоврядування, повна незалежність, здавалось би. Як це узгоджується з ідеєю короля? <laughs> Ніяк. Від слова зовсім. Тобто формальна, формальна залежність від польського короля. Польський король їхній владика. А вони незалежні повністю. Отака їхня ідея була. Е, в цьому суперечність була. А чому вони раптом трималися за цю ідею короля чи царя? Потім вони переорієнтувалися на московського царя. Знаєте чому? Тому що панувала тоді в християнській ідеології ідея про град Божий на землі. Град Божий, помазаник Божий керує градом Божим, керує християнською державою. І от помазаником Божим, з їхньої точки зору, був польський король. Потім вони війшли, знайшли іншого помазаника, московського царя, але для них нічого не змінилось. Повна незалежність з їхньої точки зору. Виборче право. Вони жили як хотіли, грубо кажучи. І формально, формально вони визнавали владу царя. Це узгоджувало їх з їхньою християнською ідеологією.
Про царство Боже на землі. Ось воно, царство Боже. Десь там цар чи король, а вони тут живуть як захочуть. А захотіли вони жити демократично. Оця ідея демократії у них така була от цікава. Ідея протекторату. До речі, ця ідея вона не була мертвою. Канада, ви думаєте, хто керує Канадою формально? Англійська королева до сих пір. У них губернатор, яку призначає англійська королева, ну вона призначає тільки того губернатора, якого захочуть канадці. Ось вам ідея протекторату втілена в життя. Вона не була далекою від життя. І козаки дійсно створили повністю незалежну державу Гетьманщину. Богдан Хмельницький створив цю державу. Е, значить, спочатку вони створили її на Запоріжжі, Запорізька Січ. Де-факто повністю незалежна. Потім реєстрові козаки. Тобто, де-факто теж були незалежні. Шість реєстрових козацьких полків. Потім цю систему вони перенесли на всю Україну, де вони змогли, яку вони змогли відвоювати від шляхти. Це Наддніпрянщина. Спочатку це була вся Україна, потім сил не вистачило, зосередились на Наддніпрянщині. Західну Україну періодично вони займали в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят сьомому роках, але втримати не змогли. Ну, така була міжнародна ситуація. От вам ідея козаків, протекторату. Ця ідея була втілена в життя в Голландії, втілена в життя в Канаді, так? Ем, втілена в життя в інших країнах. Е, і вони хотіли так само. Чому вони пішли на це? Тому що вони розуміли, що ніхто їх не визнає, тому що у всьому, всій Європі були тільки монархії. Е, по-, французи спробували потім Французьку республіку створити, і що вони отримали? Шість антифранцузьких коаліцій. Постійні війни. Козаки хотіли уникнути цього, ну, ще до французів. Вони розуміли, що всі будуть проти них. Тому вони хотіли бути під якимось королем формально, формально. Хмельницький намагався створити свою династію. Ну, козаки це не прийняли. Не зрозуміли його. Він хотів створити, типу, як, е, українське князівство, Руське князівство, тому що русинами тоді ми себе називали. Руське князівство. Цю ідею намагався втілити в життя Виговський. Але козаки, ну, наскільки були далекі від цього, що вони не сприймали це, вони вважали, що Виговський потім обросте, е, шляхетським жирком і так далі. І вони б воліли краще мати десь далеко царя і короля, як формальних протекторів, протекторів, захисників типу, е, а де-факто бути незалежними. Нарешті останній етап цієї кампанії е, був, це протекторат шведського короля. Хмельницький розірвав із царем, де-факто розірвав з царем, уклав договір з шведами про те, що шведи гарантували незалежність України, е, в обмін на те, що козаки допоможуть їм розібрати запчастини Річ Посполиту. Спочатку все вийшло, але потім поляки пішли на хитрість. Вони запропонували мир москалям в обмін на те, що е, москалі поділять Україну на дві частини по Дніпру, і московський цар стане ще паралельно польським королем. Польська конституція дозволяла це. Ну, конституція формальна, я кажу, там конституції не було, польські закони. Бо е, володар їхній мав бути іноземцем і не мати земель у Речі Посполитій, а тільки формальним е, королівщинами керувати королівськими землями, поки він король. Завтра ти не король, все, до побачення. Залишайся тільки твої заморські території.
Отак вони обманули москалів. Ті, що роблять? Укладають мир з поляками за спиною Хмельницького, Віленське перемир'я, і оголошують війну шведам. І це вони врятували Польщу від повного знищення як держави, не як народу, як держави. І ем, поляки змогли витіснити шведів, витіснити козаків своєї території, коли ті залишились в меншості, і врятувати це як Річ Посполита. Ось вам, після цього, коли оця остання ідея протекторату зазнала невдачі, Хмельницького, Хмельницький важко захворів і помер в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році. А ще йому жити і жити. Кілька десятків років йому держава вся наша втрималася от так, в такому вигляді, якому він хотів. Слава Україні!